Я побачив, що багато моїх підписників мають бюджет п'ять-десять мільйонів гривень за рік своєї гри на проєкті або навіть за два роки. Це просто капець. І сьогодні я хочу тобі показати, де можна заробити свої перші сто мільйонів, а також де не потрібно їх заробляти. Так що сідай зручніше, адже я починаю тобі це все розказувати. На нашому проєкті часто виходять нові обнови, а разом з ними нові івенти. Візьмемо для прикладу останній шкільний івент, на ньому я легко заробляв один-два мільйона в годину, а якби постарався і щось придумав, то міг би навіть три мільйона в годину заробляти. Саме головне, як тільки виходить новий івент, швидко все пронюхати, знайти вигідну жилу і триматися за неї, того що найбільший заробіток лише в перші дні, а потім це вже не так актуально. От навіть, наприклад, я на обнові збирав на панелях спеціальні предмети, які потім продавав людям. А вони треба для крафту пеналу, який вони могли обміняти на дорогий приз, такі як машину, скін або навіть аксесуар. Тобто вам потрібно просто збирати ці предмети і продавати їх, поки вони дорогі. В цьому заключається наш заробіток. Ну слухайте, правда це легше заробляти, ніж на якійсь стройці по двісті тисяч в годину, йомайо. Лохину я та практично всі багаті гравці рекомендуємо для новачків, адже на ній можна заробляти стабільно гроші, а саме головне дуже великі гроші. Саме класне в лохині, що вам не потрібно чекати ікс два або якогось свята, або може навіть івента. Ви просто знайшли в Діскорді людину, яка здає теплицю, віпкою або навіть без віпки, написали до неї, договорилися, на скільки годин ви берете теплицю і просто сідаєте працювати. Я вважаю, це сама легка і прибуткова робота. Вам потрібно просто час від часу посіяти, полити і вирвати. А як тільки ви назбирали, наприклад, п'ятсот лохини, є два варіанти. Перший варіант – ви чекаєте рестарту. Він відбувається о п'ятій ранку, швидко приїжджайте до Михайлівки і там дивитеся ціну на лохину у персонажа. Якщо ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень, вона нам і потрібна. Продаєте по такій ціні або заходите в донат, купуєте віпку на три дні за дев'яносто дев'ять карбованців і ціна тепер не чотирнадцять п'ятсот, а сімнадцять чотириста. І продаєте ці п'ятсот лохини за вісім і сім мільйона гривень. І от ви посиділи чотири, ну максимум п'ять годин в теплиці, і ви вже маєте десять мільйонів гривень, а вісімдесят відсотків часу ви просто стоїте А Ф К. І другий варіант, ви продаєте людині на центральному ринку цю лохину. Зазвичай її скуповують по чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч. Менше прям не раджу продавати, того що ціна досить таки непогана, а в інакшому випадку людина заробить набагато більше. Я нагадую, що граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. А якщо ти хочеш також кататися на такій ем п'ять еф дев'яносто, то вводи промокод, який ти бачиш зараз на екрані. Він тобі дасть максимальні бонуси і дуже такі прикольненькі, слухайте, темочки для старта. Якщо ви часто стоїте А Ф К, раджу вам назбирати п'ять мільйонів гривень, зайти в банк через телефон, ось так він виглядає, і поставити ці п'ять мільйонів гривень на депозит. Як бачите, в мене депозит стоїть, залишилось тільки двадцять чотири пейдеї, і я заберу з вами вісім мільйонів гривень. Ці п'ять мільйонів гривень потрібно ставити під шістдесят пейдеїв, а через шістдесят пейдеїв ви заробите не п'ять, а вісім мільйончиків, тобто три мільйончика зверху ви просто на ізі собі залутаєте.
Я часто на своїх стрімах заходжу в казік і граю на маленьку суму, але хто сидить в мене на стрімах, ви розумієте, що казік не дає вам заробити. Як мінімум, то, що я частіше зливаю, ніж заробляю. І це я, щоб ви розуміли, стрімлю чотири дня підряд казіно, і весь час мені він не дає заробити. До речі, якщо ти дуже азартний, краще заходи на мої стріми і сам говори, куди ставити, якби ти поступив на моєму місці. Адже я питаю своїх глядачів просто куди ставити, ви самі вибираєте, я собі туди ставлю, там проігрую. Так що казино ми одразу відключаємо. Там можна злити абсолютно все, що ви тільки збирали своїми вообще рока на своєму проєкті. Коли я вам розказував про заробіток на лохині, там попався варіант продати людині на центральному ринку. А якщо у вас вже є п'ять-десять мільйонів, ви самі можете бути цією людиною. Вам потрібно просто мати хороший бюджет для закупки лохини, а також два-три квадроцикла на триста кілограмів багажником, щоб туди складувати лохину. Давайте зробимо приклад. Ви на ЦР скупили лохину по чотирнадцять тисяч гривень на двадцять мільйонів, і у вас тепер тисяча чотириста двадцять вісім лохини. Ви почекали на рестарт, приїхали, а там найбільша ціна. Ви купили віпку за дев'яносто дев'ять карбованців і продали цю лохину на двадцять чотири і вісім мільйона гривень. І ви, чисто нічого не роблячи, просто скуповуючи лохину, заробили чотири і вісім мільйона. Я думаю, це дуже хороший заробіток, адже ви можете сидіти в теплиці, фармити свою лохину і паралельно скуповувати лохину по чотирнадцять тисяч, а потім продати це все разом і вийти в вообще величезний плюс. Також дуже вигідно брати в оренду гаражі, того що якщо гараж вже прокачаний, ви взяли, наприклад, заплатили йому двадцять мільйонів гривень і стоїте, наприклад, цілий ніч, цілий день, просто собі АФК, і з нього ви можете заробити тридцять, а може навіть сорок мільйонів гривень за день, на ізі прям. Залежить від того, наскільки прокачаний гаражик, і які там відеокарти, скільки стоїчок, всяке таке. Ну, у мене, наприклад, дев'ять стойок, але я все ж таки не здаю, я сам собі стою тут, фармлю. Так що брати в оренду гаража дуже прям вигідно, так що це я вам зразу рекомендую. Але слухайте, грошей треба мати багато, щоб його взяти в оренду. Ніхто за мільйон гривень вам не дасть цього гаражика. Також ви зараз на екрані бачите спойлери саме ось тут, десь в цьому райончику, можливо тут, можливо тут, можливо тут. Скоро вже вийде обнова з новою транспортною компанією. І багаті гравці собі куплять цю транспортну компанію, будуть в ній фури, всяке таке. Так що слухайте, як тільки це вийде, зразу треба летіти і провіряти, який там заробіток, того що завжди, коли виходить обнова, дуже вигідно. Ви можете як створити свою компанію, так і просто вступити. Мені здається, от для простого гравця буде вигідніше просто вступити, того що розвивати її, це все це треба дуже багато часу, дуже багато знайомств, це все дуже важко. А вам, щоб заробити, легше буде просто-напросто взяти і вступити в неї. До речі, така міні-рекламочка, отут буде знаходитися ось це, виходить, Транспортна компанія, тут ви будете брати, наскільки я розумію, фури. От ви взяли десь тут фуру плюс-мінус, поїхали собі по цій дорозі, цик-цик-цик, і отут є вантажне СТО. Заїжджайте сюди, тут найвигідніший всякий ремонт, всяке таке. Це моя СТОшечка, так що всім прошу сюди заїжджати. Це відео я робив цілий день, так що підтримайте мене, будь ласка, лайком. Я дуже старався показати вам, як заробити. І я думаю, багато хто з вас знайшов якийсь спосіб собі заробити. Також я зразу кажу, як тільки вийде транспортна компанія, я собі її куплю, і вона буде називатися дуже таки знайоменько для вас. Ну, в будь-якому випадку, всі новини будуть в моєму телеграм-каналі, тому для того, щоб не пропустити якихось новин, вступайте до мене в телеграм-канал, і там я вас буду про все інформувати. Також прошу тебе, якщо побачиш десь мій стрім, заходи до мене, подивися, там буде все цікавенько, це я тобі говорю на сто процентів. Ну і звісно, підпишись на мій канал, щоб не загубити більше мої відео. Всім дякую за перегляд і всім пока. Чекаємо нову транспортну компанію.